Дорогі мої глядачі, я вас вітаю на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. І сьогодні я розповім, над чим я працювала цього тижня, що мені вдалося завершити, що не вдалося, взагалі чим я жила. Напевно, розпочнемо з готових робіт, саме зі шкарпеток. Ось цю пряжу я заявляла в капсулі на осінь. Планувала в'язати слідочки, але виявилося, що тут і вистачить на повноцінні шкарпетки. До речі, в'язала я від миска. Мені дуже сподобалося. Дуже анатомічно виглядає цей мисочок. П'ятка тут бумеранг, є невеликий клин підйому, зовсім невеликий, але його якраз достатньо для мого підйому. У мене підйом високий, нога, ну я би сказала, не вузька, то якраз дуже класно сідають вони мені на ногу. Я, напевно, вже коли нав'яжу багато пар, потім десь зроблю такий огляд своїх, своїх шкарпеток і, напевно, вже більше ближче до осені чи до, до зими, і покажу, як вони в мене на нозі. Те, все те, що я нав'язала, <laughs> як вони сідають. В'язала я в'язала і ось на цьому етапі в мене завершилась пряжа. Я в'язала одночасно дві шкарпетки, і я вирішила додати ось таку молочну пряжу і зробити типу спортивних шкарпеток. Якщо вам цікаво, як це все в'яжеться, не зверху вниз, а знизу вверх, то я можу вам зняти майстер-клас. Напишіть мені, чи буде такий майстер-клас вам цікавий. Тут такий зап'ятник. Є багато майстер-класів, коли в'яжуться зверху вниз. Якщо розібратися, то принцип в'язання такий самий. Але саме як тут прикитлювати, пришити це все, в принципі, все еластично. Вигляд має класний, якими спицями зв'язати і скільки рядів, то я можу детальніше це все зняти в окремому відео. Так, ось в капсулі вже готова друга робота в мене. Далі ось ці шкарпетки, вже одну шкарпеточку ви бачили, я в'язала в спільнику baby_старти. Окремим відео я не маю що знімати, тому що я заявила три роботи і три в мене вже готові. Тож в baby стартах я вже план свій виконала. Шкарпетки вийшли майже однакові. Ось ви бачите, тут по полосочках все збігається. Все супер, але в кінці По миску тут в мене все, все маю, ну, по петлях все, все вірно. Але чомусь отут ще буквально кілька рядів в мене такого малинового, а тут просто меланж. Буде, напевно, щоб відрізнялося правий і лівий для дитини. Дуже вони яскраві, кольорові, мені подобаються. Так, із baby-стартами теж відчиталася, відзвітувала. Наступний процес, на яким я працювала, це ось такий жилет. В'яжу його я для доньки. Знімаю майстер-клас. Уже відзняла спинку і перед, як я в'язала, маю ще зняти, як я робила розрахунки, для того, щоб ви могли розрахувати на свою щільність. Чому так? Тому що я думала, що це у мене гребінний меринос, і після прання він особливо не змінює <laughs> свою форму, то планувалося в'язати чотири складення. Ось у мене тут відв'язані зразки, хочу вам показати. В чотири складення, ну дуже воно таке забите, грубе. Мені здається, що для дитячого жилету це взагалі, якщо ще одягати під е, курточку, ну, я думаю, що це буде, ну, дуже-дуже грубо. Навіть резинка тут така дуже щільна. Ось оця мені більше подобається. Вона така якась пластична, хоча вона теж така тримає класну форму, а ця, ну, забите полотно, видно, що воно не годиться. Це я в'язала так само в чотири складення, але тут уже більша щільність була. І виявилась проблема, дуже великі накиди, і машина погано їх пров'язувала. Ну, в принципі, тут ніби ще й нормально, але я бачила, що вона їй складно. Я вирішила її не мучити. І взяла в три складення, і це виявилось ідеально просто. Щільність тут, до речі, номер шість, ну, така немаленька. Як для п'ятсот метрів на сто грам, полотно, ви бачите, таке об'ємне і, ну, щільненьке, зовсім не просвічує, хоча еластичне. Ну, тут резинка, відповідно. Я зупинилась на цьому варіанті і е, <laughs> вирішила не просто вам дати там скільки петель, скільки рядів, а розповісти, як я розраховую, для того, щоб ви могли під свою щільність розрахувати. Ось в чому проблема майстер-класів із бобінної пряжі, тому що це артикул, можна сказати, вже ексклюзивний. Повторів, ну, напевно, не буде.
Якщо дуже постаратись, може щось знайти. Хоча навіть якщо на бобіні немає ніяких розпізнавальних знаків і ти не пам'ятаєш, що це за пряжа, то, ну, відповідно, складно. Принцип збавлянь, все, як я робила, я вам розкажу, а ви вже будете в'язати по своїй щільності. По рядах, по петлях, ті, які підходять під вашу пряжу. Залишилось мені тут обробити пройми, зв'язати такі планочки. І буду обв'язувати спицями горловину. Обов'язково вам покажу, як я це все роблю. Можна було б зв'язати планку на машині, але потім або вив'язувати тут, старатися поєднати оці вкорочені ряди, або там треба буде перекид петель робити, це більше розрахунків і більше мороки. Спицями набагато це простіше, ну, особисто для мене зробити. Або робити тут шов, або якийсь е- нахльост, ну, не знаю, мені такий варіант не дуже подобається, тож я буду обробляти спицями. Тож цього тижня, я думаю, вже завершити і думаю, що проєкт визволення спиць мені в цьому допоможе. Тут в даному випадку визволення, напевно, машини, <laughs> але то вже таке. Так, і ось такий проєктик. Буквально розпочала я його вчора зранку. І класно у мене він просунув. Пряжу я заявляла в проєкті Вернісаж осінніх барв. Це пряжа YarnArt Rose Garden, сто відсотків бавовна. Планувала я в'язати сукню, але одного разу ми збирались на вулиці. На вулиці було прохолодно. І я побачила, що в моєї доньки немає такого би якогось кардиганчику з бавовни, який би був на гудзиках, який би можна було розстібнути, коли вже стає тепліше, або взагалі зняти швидко. Вона не дуже любить через голову. Тут я вже роблю такі петельки під гудзички. Ось їх є вже три штуки. І дуже така ніжна пряжа. В'яжу я спицями три двадцять п'ять. До речі, якщо цікаво, я зроблю експрес-огляд, як я тут вив'язувала горловинку. Тут є поглиблення по спині. Зараз буду калатати вам спицями, ну вже вибачайте. По спині поглиблення. Це в нас реглан погон. Можу розказати, як я робила прибавляння по погону. Раніше я в'язала погон, то якось ось тут ці були петлі, петлі сильно стягнуті. Зараз, ну це ще до прання, до відпарювання, вже воно гарно виглядає. Планка тут з витягнутих петель, і я щось дивлюся, що вона в мене якась дуже, особливо ця сторона, дуже якась вона витягнута. Не знаю, можливо, відпарювання прання спасе, оця ще з цієї сторони нормально.
Ну, побачимо. Я думаю, що після прання ще, ще все має влягтися. Так, все я тут уже відділила рукави, поміряли, все супер, все добре. Це тут на додаткову ниточку я робила набір, щоб ці петлі були не розтягнуті, якби зафіксувала їх. І зняла на спицю додаткову, тому що я буду в'язати потрохи і тіло, і рукави, тому що ви бачите, тут перехід кольору, і ось тут в мене вже розпочався новий колір. Ось він тут світлий, такий жовтий і лимонний, і отакий яскравий жовтий. Далі будуть переходи до зеленого. Чомусь я планувала, що він буде в мене жовто-блакитний, але я так побачила, що блакитного там зовсім мало. То, скоріше, він буде у мене жовто такий салатовий, зелений, і це я вже його обізвала моя кульбаба. <laughs> Так що кодове слово кульбаба, будемо в'язати кульбабу. І тут потрібно буде якось рівномірно розподілити оці ряди з цим кольором і на рукави, і на тіло. Тож це буде ще той квест, я вже відчуваю, щоб це все розрахувати. Я вже такою пряжею, ну, подібною в'язала і в'язала із градієнтом, який плавно переходить. Тут хоч ниточки зв'язані, хоч видно, де, де вже починається новий колір, то буде, можливо, простіше. Хоча я так розумію, що вузлів тут має бути немало. Ще в мене питання таке, який текстильний клей ви використовуєте для підклеювання кінчиків? Десь я в дівчат зустрічала, що вони використовують, але я вже не пам'ятаю де. І в завершення я хочу ще поділитися своїми покупками, <laughs> саме покупками пряжі. Хоч я вже і собі, і багатьом розповідаю, що я в зав'язці, а потім подивилась відео Світлани, вона розповідала, що в одному з магазинів розпродаж пряжі, чи то розпродаж, чи то просто ціна дуже така <laughs> апетитна. І я вирішила трішки запастися шкарпетковою пряжею. І пряжа мені потрібна, тому що сім'я в нас велика, людей багато, ніг багато, і всім <laughs> треба шкарпетки. Тож я трішки взяла ось такої яскравої.
Колір, дивіться, показую. Взагалі дуже класні кольори тут такі, вони якісь веселі. Є оці вкраплення, які будуть складатися в візеруночок трохи. Ну, пов'яжу, вже потім побачу. Це пряжа Нако boho. Потім захотілося мені такого якогось єдинорога яскравого, дуже яскравого. Колір ось такий. Посилання на магазин, де я купувала, залишу вам в інфобоксі. Можливо, там щось для себе знайдете. Можливо, вже щось там розібрали. Так, ще ось такі кольори. Сірий, чорний, такий бежевий якийсь, молочний. Дуже приємні, до речі. Колір ось такий. Наступні кольори ось такі вже осінньо-різдвяні, мені здається, такі яскраві. Ось дивіться, колір. Так, це пряжа Нако boho. Ось такий наборчик і ще Artisan я взяла. Так, тут однотонні такі гарні, спокійні кольори. Можливо, буде меланж, можливо, хелікс. Щось я хочу поєднати і зв'язати шкарпеточки. Ось теж показую вам колір. Так. І ще ось такий яскравий. Ну, для мене яскравий. Цієї пряжі я вже в'язала, мені подобається вона в роботі, я не знаю, як в носці, але вона така бюджетна. Я думаю, що на кожен день для шкарпеток буде чудово. Ось так пройшов мій тиждень, скоріше всього, не тиждень, а чотири дні, тому що я вже в середу показувала якісь проміжні етапи, що я там нав'язала. Ви можете перейти в попереднє відео, подивитися, як просуваються мої всі спільники, мої всі процеси. Я надіюся, що дівчата мене не дискваліфікують за порушення правил, що я в одному відео звітую по всіх спільниках, тому що якщо буде, буду кожен виріб показувати окремо відео, вам буде нецікаво це все дивитися і буде витрачатись дуже багато часу.
А, а в нас яка головна мета? Отримувати задоволення від в'язання і все ж таки більше в'язати, ніж знімати. <laughs> І коли я в'яжу, я вже задумуюся, що я трошки підзакинула своє шиття. Тож планую найближчим часом якось змінити ситуацію. Всі мої проєкти, які я вже розпочала по шиттю і, і взагалі, які я планувала, вже там мене підморгують, кличуть мене. І я вже про це тільки думаю. Тож, все ж таки треба собі довіряти і піддаватися, і робити те, що ти хочеш більше. А всім вам дякую за увагу. Я вас обіймаю всіх. Сьогодні, до речі, свято. Я вас вітаю зі святом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будемо вірити, надіятись. Я думаю, що все в нас буде добре. Всім до побачення. До речі, хто не підписався, підпишіться. Поставте мені вподобаєчку, напишіть коментар. Що сподобалось, що не сподобалось, мені теж цікаво. Я дякую вам за зворотній зв'язок. Дуже багато корисного ви мені пишете, дуже багато приємного пишете. Якщо є якісь зауваження, я беру до уваги. Вам теж дякую. І до побачення і до зустрічі в нових відео.